Щоб е, кожна людина змалечку навчалась е, розуміти, наскільки вона корисна, наскільки вона потрібна. Е, я так розумію, що в цей день люди що бережуть воду, що е, дізнаються факти про воду. І це теж корисно для пізнання світу.
двадцять друге березня – Всесвітній день води. Чи знали ви, що понад вісімдесят відсотків хвороб передаються через воду? Коли ми хочемо пити, ми втрачаємо лише один відсоток води. Ще за дослідженнями ЮНЕСКО дізналися, що лише найчистіша вода знаходиться в країні Фінляндії. На землі є сімдесят п'ять відсотків води, лише один відсоток має прісну воду.
Велич природи, окраса її, дуже потрібна, активна завжди.
Як ви вважаєте, що це? А це молекули води під мікроскопом та їхня реакція на слова та музику. Ми самі були дуже вражені, що вода вміє сприймати інформацію та емоцію. Масару Емото, японський дослідник, відомий експериментами, спрямованими на доказ того, що вода має здатність сприймати інформацію від навколишнього середовища, що свідомість людини впливає на молекули структури води. Як же він це робив? Він давав воді різну інформацію, потім заморожував її, робив тоненький зріз та розглядав молекули води під мікроскопом. Які висновки ми можемо зробити та вжити в своє життя, знаючи цю інформацію? Оскільки організм людини складається на сімдесят відсотків з води, маємо дбати про водний баланс та якість води, яку ми п'ємо. Думати про слова, які ми вживаємо, обов'язково позитивно мислити. Тож давайте посилати побажання любові і подяки усій воді на планеті. З Всесвітнім днем води!